Вітаю всіх причасників, особливо з прийняттям святих Христових тайн і всю нашу громаду, всі, хто на цю службу прийшли, вітаю з таким пам'ятним днем для спільноти нашого собору, адже сьогодні виповнюється 14 років від того дня, коли покійний Царство Небесне блаженніший митрополит Володимир освятив Спасо-Преображенський собор. Тоді це був тільки центральний храм, ще не було цих приділів, ні дзвіниці, а був тільки центральний храм, в якому відтоді почалася вже регулярно, щотижня, по суботах, неділях, а пізніше і щоденно, як і зараз ми щоденно, крім понеділка, звершення Божественної літургії. Від того дня і до сьогодні наша громада зростала, прикрашалася не тільки зовнішньо тими всіми елементами, убранством, приділами і так далі, всі атрибутикою такою, без якої теж наше життя не є настільки повним, але саме головне, це прикрашалося людьми, прикрашалося тими талантами і реалізацію тих талантів, яку Господь дав різним людям, які до нас в той чи інший період долучилися, як служителями нашими, так і всіма тими парафіянами, бо без парафії, без людей це не є церква. І ось таким чином сьогодні хочеться подякувати всім, хто до нас, хто нам довіряє, хто вірить Господу Богу і довіряє нам, нашій громаді, приходить до нас, молиться разом, прославляє Господа Бога, кається разом, коли потрібно, приносить діток хрестити і так далі. Тож щира подяка всім, всій громаді, всім парафіянам. В молитвах ми повторюємо, зокрема за Божественну літургію, двічі ми повторюємо слова: «Освяти тих, хто любить красу дому Твого». От людина завжди хотіла те, що посвячене Богові, прикрасити якнайбільше, як тільки можна. І от в кожній культурі, в кожній країні, коли приїжджаєш, не знаю як кому, мені здається, найбільш красиве все, що є в архітектурі, наприклад, це те, що посвячує людина Богові, або божествам, якщо є різні культури, де вірять в різних богів. Тим не менш, те, що людина вважає вищим за оцей наш такий порядок, цей видимий простір життя, все, що вона вважає, що от є вищий світ, і те, що посвячено цьому вищому світу, чи те, що є певними такими місцями дотику до того вищого світу для людини, то вона робить найкращим із усього земного. І от християнські храми, також наші церкви в нашому народі, це часто це найкраще. І в молитві ми згадуємо це, от, освяти тих, хто любить красу дому Твого. Той, хто прикрашає цей храм, і той, хто сам робить із себе той красивий храм, бо будемо пам'ятати, що в Новому Завіті Відповідно до богослов'я новозавітного, перш за все той храм, в якому перебуває Господь Бог, це має бути ми з вами. Це має бути серце, душа кожного із нас, а також і той простір між нами, бо Господь є всередині нас і Господь є поміж нами. Наші храми ці земні, вони є вторинні по відношенню до того храму, який ми, як живі камні, покликані будувати і бути цим домом для Господа Бога, для того, щоб Дух Святий там перебував, щоб мав оселю серед нас. Перший такий в Старому Завіті дім Божий, який був ще переносним, називався Скинія, тобто шатро, який Бог, якби намет, який Господь поставив посеред нас. І от коли ми просимо в молитві, яку читаємо на початку, часто на початку богослужінь, Царю Небесний, просимо, прийди і вселися в нас. І оце «вселися в нас», «елфете скінусон ен емін» грецькою мовою. Оце скінусон – це однокорінне з єврейської мови взято зі скинії. Прийди і постав шатро серед нас. Тобто, щоб Бог жив з нами, ми просимо. Тобто, щоб ми були тим храмом. Для того, щоб ми були тим храмом, відповідно, слід поводити себе належним чином в житті. Належним чином мається на увазі, перш за все, це дотримувати заповіді Божі. Жити правдиво, жити в святості, тобто Богові належати. І тоді Господь, який хоче бути з нами, неодмінно буде з нами. Адже Господь хоче нам спасіння більше, ніж ми собі його хочемо. Це точно. І тому нехай наші земні храми, і цей прекрасний наш собор Спасо-Преображенський, нехай він надихає нас теж ставати самим отими живими храмами. Бо рано чи пізно все це земне матеріальне, воно буде преображене, і коли Господь прийде вдруге, при другому пришесті Христовому, нам не буде потреби вже в храмах земних, де збиратися, у цих стінах, де ми збираємося зараз. Вони нам тепер потрібні, а в майбутньому віці вони вже нам не будуть потрібні. Адже тоді Бог буде відчутний, Він є скрізь, але Він буде відчутний нам скрізь, не треба буде якогось нам шукати спеціального місця. Як, в принципі, його і зараз для особистої молитви нам не потрібно шукати. Але коли ми збираємося як громада, звісно, ми маємо певне місце, яке ми облаштовуємо належним чином, щоб тут нам було красиво, приємно, зручно, велично прославляти Господа Бога і приймати Його дари, приносити Йому свої дари і приймати Його дари у вигляді тіла і крові Христової. Так ось, в майбутньому віці цього зовнішнього храму, такого будівель храмових не буде. Але ми, як храми, залишимося. Не просто залишимося, а будемо головними тоді храмами, якщо сьогодні ми Почнемо його будувати принаймні. Може, не добудуємо до кінця, як у цей знаменитий храм Саграда Фамілія в Барселоні. Ніколи не був, але багато чули про це всі, я думаю. Скільки він століть будується і досі не добудований, так? Там ще продовжується, постійно щось продовжується. То от образ це того, що і нам потрібно будувати із себе постійно, це процес. Вибудовувати із себе той дійсно храм, те місце, де може бути скинія Божа поставлена, де Бог може жити, щоб йому було де шатро поставити поміж нами. Апостоли на горі Преображення казали: добре нам тут буде, поставимо три намети. Тут, коли Господь, то добре. І треба, щоб Господу з нами було добре. Щоб не тільки ми хотіли поставити намети там, де ми відчули Божу присутність, Його мир і любов, а щоб Бог хотів поставити намет теж в нас, щоб в нас йому було приємно і хотілося б там перебувати. Дай Боже нам цього. Вітаю ще раз всіх з 14-ю річницею. Бажаю всім неодноразово ще раз по стільки і більше ювілеїв, але саме головне – це перемога. Перемога, за яку щиро молимося, і нам потрібно всім підтримувати, кожен, хто як може, тими талантами, знову ж таки, про які ми сьогодні чули, тими таланти різні є, в тому числі здатність матеріально допомогти тому, хто потребує сьогодні, це теж свого роду певний талант, бо талант – це була грошова міра. Ми зараз це переносно його розуміємо як певні обдарування, які ми маємо, і Господь, власне, притчу говорить про це, звісно, також. Само слово «талант» у нас використовується з цієї притчі взято, у нас мову вийшло. Але саме перше значення – це оця грошова міра, це певна сума срібла чи золота. То ось ці таланти, які ми маємо, певні свої заробітки чи статки, ми уділяємо щось від того заради перемоги, бо без нашої участі того не буде. І звісно, що зараз, майже всі вже стомлені, і буває так, що от вже здається, що зусилля вже більше не можна звідки взяти сил, і тільки тоді буває так, що приходить проблиск того світла і допомоги, коли людина вже на межі виснаження. Але поки ми ще не на цій межі, нам слід давати, слід оце зусилля свої давати. Хто в грошах, хто в допомозі, хто в слові, хто саме, особливо ті, хто воює, звісно, в кого рідні є, треба підтримувати, чи друзі, це особливо. Але от так чи інакше, без цих зусиль ніякого результату доброго у нас не вийде. Тому давайте будемо про це пам'ятати теж. Всім ангела-хранителя, ще раз з неділею. На наступному тижні у нас порядок служб звичайний, крім того, що буде поминальна субота наступна, це буде Димитрівська поминальна субота, і ввечері в п'ятницю буде поминальна служба служитися вже парастас о 5 вечора, і вранці, як зазвичай, літургія на 9, потім панахида. Всім ангела-хранителя, хай Господь Бог всіх береже.